Вітаю! Сьогодні поговоримо про округлення. Я знаю, що в житті це не так складно. Коли заходиш в магазин і тобі потрібно придбати, наприклад, підковдру за 1900 гривень і простирадло за 1090 гривень. І необхідно швидко визначитися, чи вистачить 3000 гривень. Ти, мабуть, швиденько будеш округлювати. 1090 то наближено скільки? Ну, біля 1000 гривень. А 1900 це вже буде біля 2000. Ти міркуєш і відразу бачиш, що тобі вистачить. Ну, звичайно, більш обізнані математики просто плюсануть. А от чомусь, коли це урок в школі, і вчитель каже округлити число, ну тут ще потрібно додати до якого розряду, відразу виникає проблема. Що, давай вирішувати. 1090. Будемо округлювати до тисяч. Ну, точніше, до одиниць тисяч. Тут потрібно нагадати, це в нас одиниці, десятки, сотні, тисячі. Якщо ми округлюємо до тисяч, то це наш розряд, який нам важливий. Все, що до розряду, ну якби ще тут щось було, нам потрібно залишити без змін, а те, що після нього, замінити нулями. Тобто до нього нічого нема, після нього будуть нулі. Але от тут важливо, цей розряд, до якого ми округлюємо, що з ним робити. Чому тут у нас 2000, хоча ми так само округлюємо до тисяч, а тут тільки 1000? Зверніть увагу. Якщо після розряду, який ми округлюємо, стоїть отут 0 у нас, і будь-яка цифра, яка менше 5, 1, 2, 3, 4, ну і так само 0, тоді розряд ми саме цифру 1 не змінюємо, тобто ми записуємо рівно 1000. Все, що після нього, замінили нулями. А якщо після розряду, який ми округлюємо, є цифра, яка 5 і більше, 5, 6, 7, 8, 9, тоді цей розряд, цю цифру, вірніше, збільшуємо на одиничку. Ну а все, що після, замінюємо нулями. Тобто тут саме буде 2000. Зрозумів чому? В школі, якщо буде питання округлити, наприклад, те ж саме число 1090, але тепер до сотень. Давай згадаємо ще раз. Одиниці, десятки, сотні. Що ми тоді зробимо? Все, що до, залишаємо без змін. Далі, бачите, я ставлю оцей знак, означає наближено рівно. Замінюємо тепер округляємий розряд цифрою, зверніть увагу, тут після в нас 9. Тоді замінюємо цифру цифрою на одиничку більше. Був 0 плюс 1, буде 1. І те, що після 9 і 0, замінюємо нулями, тобто буде 1100. Тобто питання наближеного значення залежить від розряду округляємого. Це дуже важливо. Округляли зараз ми до Згадайте, до сотень. Тобто тут 11 сотень, 1100. Давайте потренуємось. Я напишу деяке, це було у нас чотиризначне число, давайте збільшу. Напишу 57 621. І будемо поступово округляти. Наприклад, нам потрібно округлити до десятків. Що таке десятки? Одиниці, десятки. Я підкреслюю округляємий розряд. Все, що до, переписую без змін. Тобто я записую 57 тисяч, потім ставлю 6, а далі думаю, після округляємого розряду двійки стоїть одиниця, отже, я двійку не чіпаю. Пам'ятаєте, якщо в нас 0, 1, 2, 3, 4, все, що менше 5. Тобто двійку я переписую. А те, що після, замінюю нулем. Помістилося. 57 тисяч 620 мій результат. Взагалі такий формат незручний для мене. Можна трошки вище, нижче писати, але я навчуся. Ми поговорили з вами про округлення натуральних чисел. Що робити, якщо це будуть у нас десяткові дроби? Давайте поговоримо, це також потрібно. Я записую зараз деяке число, наприклад, 74,125 тисячних. 125 тисячних. Вмієте читати? Угу. Ми будемо округлювати зараз до десятих. Не плутайте, до десятків, отут ми округлювали, а до десятих це в нас перша цифра після коми. Десяті, соті, тисячні. Угу. Одиниці, десятки. Ну, до речі, це все вивчають в школі поступово. Я хочу нагадати для тих, хто складає НМТ, складає ЗНО про важливі речі. І так, округляємо до десятих. Все, що до, переписуємо без змін. Ви вже запам'ятали правило? Записуємо без змін 74 цілих. Ставлю кому. Те, що після, зверніть увагу, коли це десятковий дріб, можна відкидати. Якщо там будуть нулі, так само, як ми замінювали в цих попередніх прикладах, то після коми їх можна не писати. А що робити саме з одиничкою? Після неї 2, 0, 1, 2, 3, 4. Отже, не змінюємо. Я запишу 1 десята. Все вже це готово, це є результат. Тренуємося. Чим більше прикладів, тим краще. 3 цілих, нехай буде 78 сотих. Давайте зараз зробимо округлення до цілих. Цілих у нас трійка. Після округляємого розряду йде 7. Це 5 і більше, згадуйте, тоді збільшуємо. Це в нас буде просто 4 цілих. Готово. Десяткові дроби, округлення, правила ті ж самі. Просто те, що після коми, ми відкидаємо. Ми не пишемо тут 0, 0, 0. Хоча якщо ви напишете, то буде те ж саме число. Але це буде вже зайвим. Ви зрозуміли?
Я завжди пропоную багато практики. Потрібно тренуватися. Я покажу, де це зустрічається на іспиті, ЗНО, НМТ, ДПА. І ви потренуйтеся обов'язково.
Показую округлення на прикладах задач ДПА та ЗНО минулих років. Округліть до цілих число 28,75. Шукаємо, де в нас тут цілі. 8 цілих. Далі до округляємого розряду двійка ми переписуємо без змін. 7 у нас після округляємого розряду, тому 8 збільшуємо на одиницю, це буде 9. Згадайте, якщо в нас 5 і більше, тоді збільшуємо. Все, що після округляємого розряду, тут стоїть після коми, тому можна просто відкинути, ну, писати нулі недоцільно. Що тоді буде? Рівно 29. І відповідь Г правильна. Обираємо. Наступне питання. Відстань між Києвом та Стокгольмом дорівнює 1265 кілометрів. Округліть її до сотень кілометрів. 1265. Шукаємо тут сотні, нагадую ще раз, одиниці, десятки, сотні. Тобто я підкреслюю округляємий розряд, до нього те, що було одиниця, переписую без змін. Далі, після округляємого розряду стоїть 6. Якщо 5 і більше, тоді округляємий розряд збільшуємо на одиничку. Була двійка, пишу трійку. Все, що після, замінюю нулями. Отут будуть два нулі. 1300 кілометрів. Відповідь Д є правильною. І ще одну задачу покажу. ЗНО 17 рік. Запишіть число 8 третіх у вигляді десяткового дробу, округливши його до десятих. Нагадаю, як записати 8 третіх у вигляді десяткового дробу. Дробова черта – знак ділення. До речі, є ціле відео на каналі, яке допоможе розібратися. Ділимо 8 на 3. Беремо спочатку по 2, ділення в стовпчик згадуємо, буде 6. Остача в нас 8 мінус 6 буде 2, але 2 на 3 не ділиться. Тоді ми тут після коми можемо дописати скільки завгодно нулів. Я вже пишу 20 поділити на 3. Ціла частина закінчилася кома. 20 при діленні на 3 візьмемо по 6, 18, 20 мінус 18 буде 2 остача. І знову 20, і знову по 6 і так далі. Тобто це буде, можна записати так, 2 цілих, а далі 6, 6, 6, це означає 6 в періоді. Нам потрібно округлити до десятих. Десяті на першому місці після коми. Те, що до округляємого розряду без змін. Далі після округляємого розряду 6, тоді збільшуємо цифру десятих на одиницю. І все інше, все, що далі, можна замінити вже нулями, коли ми збільшили на одиницю 2,7. Відповідь Г правильна. Ну, мені здається, я все детально пояснила, і теорію, і по практиці ми пройшлися. До речі, це задачі, в яких частенько допускають помилки на іспиті.
Ну що, зрозуміли, як округлювати? Пишіть, до зустрічі!